Це у нас квартира ЖК Теремки. Однокімнатна, 49,2 метри квадрата. Вона у нас буде пропонуватись на продаж. Ось така у нас кімната, спальня. Ну, тут поки що орендарі проживають, тут залишається все у квартирі, окрім стола і робочих крісел. Тут у нас є вид на Голосіївський парк, вихід на балкон. Ось. Такий у нас чудовий вид. Ну, зараз, звичайно, не так зелено, але взагалі тут влітку весною просто дуже красиво. Метро Теремки, буквально хвилинок так 5 на громадському транспорті, це найбільше. Ось, якщо автомобілем, це 2 хвилини. Так, тут у нас вхідна група така. Ось ванна кімната. Я повторюсь, проживають орендарі. Тут ось кухня. Все на кухні є абсолютно, окрім посудомийної машини. Дуже велика, простора, тут, так би мовити, євродвушечка. Дуже крута квартира. Дивіться, площа квартири, ще раз повторюсь, 42, 49,2 метри квадратних. Ціна буде 95 тисяч. Тут документи всі в порядку, менше 3 років. Власники оплачують всі свої податки. Розглянемо всі державні програми ЄОселя, 280 постанова Кабінету міністрів. Перегляди по домовленості, то звертайтесь, чекаємо.